Привіт, мої малята! Ось і закінчується осінь. Панує останній осінній місяць. А як він називається? Так, листопад. Вся жива природа готується до зими. І сьогодні я вам пропоную подорож до лісу, де ми з вами дізнаємося, як готуються до зими його мешканці. У цьому лісі мешкають звірі, а щоб дізнатися, хто саме, потрібно відгадати загадки. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожуха. Влітку одягає сірий, ну, а взимку теплий білий. Так, дітки, це заєць. Молодці. А які у зайчика вуха? Так, довгі. А якщо у нього довгі вуха, то він який? Так, вухатий. А навіщо зайцю довгі вуха? Вони йому потрібні, щоб добре чути. А які в нього передні лапки? Короткі, а задні? Вірно, довгі. А навіщо йому такі лапки? За допомогою них зайчик добре стрибає та добре бігає. А як змінюється хутро зайчика? Наприкінці осені сіре хутро змінюється на біле. А як ви вважаєте, навіщо? Вірно, щоб інші тварини не розгледіли його на снігу. А яким стає хутро у зайчика? Воно густе та тепле. В пору холодну ходить злий, голодний, сіру шубу має, зайців полюбляє. Хто це? Так, це вовк. А який він? Так, він великий, сердитий, злий, сірий, лахматий. Вовки ближче до зими збираються в зграї, живуть вони у лігві. Вовк взимку не спить та запасів на зиму не робить.
Ця красуня непроста. Вона хитра і руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Так, це лисиця. Вона руда, хитра, пухнаста. Лисиця дуже хитра, а ще можна сказати хитрюща. А де ж живе лисичка? Вона живе у норі. Тож, малята, лисиці, зайці та вовки до морозів практично не готуються. Вони проводять зиму на ногах у пошуках їжі. А це про яку тваринку загадка? Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до теплої весни поринає він у сни. Хто це? Вірно, це ведмідь. А який він? Він великий, клишоногий, бурий, сильний, а ще можна сказати, сильнющий. Ведмеді заздалегідь облаштовують свою домівку, тобто барлогу. Вони у неї зносять листя, гілки, мох, а зверху роблять собі перину з ялинкових гілочок. Коли випадає сніг, він маскує свою домівку і зберігає в ній тепло. Ведмеді не роблять собі запасів їжі, але восени вони активно харчуються горіхами, рибою, травою, щоб накопичити якнайбільше жиру на час зимівлі. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Це білочка. А де живе білка? На дереві у дуплі. А яка вона? Руда, пухнаста, прудка, маленька, а ще хвостата. А що відбувається з хутром білочки? Вона його змінює. Влітку воно руде, а взимку сіре, для того, щоб її не було помітно на дереві. А що запасає білочка на зиму?
На період холодів вона запасається горіхами, жолудями, грибами та зернятками. Послухайте ще одну загадку про одного мешканця. В мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Хто це? Їжачок. А який він? Він колючий, сірий, маленький. На відміну від інших тварин, їжачки не роблять собі запасів на зиму. Незадовго до того, як впасти в сплячку, їжачки перетворюються на справжніх ненажер. Вони їдять так дуже багато, що їх ще називають товстунчиками, а сплять вони у своїх нірках, згорнувшись клубочком. А ще в лісі живуть птахи, і восени їх стає все менше. Як ви вважаєте, чому? Тому що з похолоданням стає для них менше їжі, і вони відлітають у теплі краї. А тих, що залишаються зимувати, захищає від холоду пір'я. Ну ось, малята, ми з вами побували у лісі, дізналися, як тварини готуються до зими. На сьогодні я вам кажу до побачення, на все добре.